Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-мага» представляють Казка з татом.
Привіт усім! Мене звати Юра Горбунов. Б'юсь об заклад, малята, ви всі любите казочки. Давайте читати їх разом. Ану, кличте маму, тата, влаштовуйтесь усі зручніше і слухайте. Сьогодні я розкажу вам казочку про їжачка і солов'ятка. І про те, які дива здатна творити справжня дружба.
Казка Юрія Ярмиша «Їжачок та Соловейко». Художник Юлія Мітченко.
Під великим зеленим кущем жив собі їжачок. А на кущі у гніздечку, яке висіло майже над самою їжачковою хаткою, жило сімейство солов'їв. Одного дня налетів сильний вітер. Кущ захитався, і найменше солов'ятко випало з гнізда. Раптом біля куща з'явилась хитра лисиця. Вона вже хотіла було вхопити бідне солов'ятко, але їжачок згорнувся калачиком, настовбурчив свої голочки і сердито сказав: «Іди геть звідси, хитра лисице, доки я не проштрикнув тебе своїми голками». Чи ти ба який сміливий? Скривилася лисиця. Тішся, що я зараз не голодна, але знай, колись я ще сюди повернуся. Відтоді маленьке солов'ятко дуже заприятелювало з їжачком. Вони всідалися під кущем, пили чайочок, і їжачок розповідав своєму другові багато цікавих казок. А тато Соловей щоранку уважно дослухався до солов'яткового співу. «Ні, синку, – казав він, – цю пісеньку треба співати не тьох-тьох-тьох, фіть-фіть-фіть тюрлю, а фіть-фіть-фіть, тьох-тьох-тьох тюрлю. Чуєш? Так набагато краще. Чую, татку, чую, пищало солов'ятко і виспівувало ще краще. Минали дні, і пташеня навчилося не лише співати, а й літати.
Поблизу куща росла маленька зелена сосонка. Вона була дуже подібна до їжачка. Така ж колюча і така ж чудова, казало солов'ятко. Воно злітало на сосонку і співало для їжачка аж до ночі. Вже вечори похолоднішали, вже зелене листячко поруділо. Солов'їна сім'я зібралася у вирій. До побачення, друже, пискнуло солов'ятко. Ми летимо у вирій, до теплих країв, бо вже скоро зима. Дві гіркі сльозини скотилися їжачкові з очей. Він ще довго стояв на високому горбочку і махав соловейкам лапкою. Осінь того року була якась тривожна. А одного дня раптом спалахнуло півнеба, і гаряча блискавка поцілила в ліс. Запалали дерева, трава, листя. Загорілася їжачкова хатка і кущ, на якому жила соловейкова сім'я. Усі лісові мешканці щодуху втікали від страшного лиха. Їжачок теж побіг на своїх коротеньких лапках. А коли за кілька днів він знову повернувся до рідного лісу, то не впізнав його. Самі обгорілі стовбури та кущі полишив після себе страшний вогонь. Їжачок сів і заплакав. Довго він сидів перед обгорілою сосонкою, а тоді повідгортав від хатки чорний попіл і побіг на пошуки свіжого листя. Коли їжачок повернувся з листям, то побачив біля своєї нори лисицю. А, попався? Зловтішно засміялася лисиця і здійняла над їжачком свої пазуристі лапи. Їжачок завмер. Він був голодний і знесилений, тож тепер лисиця могла зробити з ним все, що завгодно. А що станеться з соловейком? Він же не впізнає свого рідного лісу. Тоді їжачок зібрав всі свої сили і тихо сам собі звелів: я мушу стати сосонкою. Мушу! Хай соловейко її впізнає і звиє на ній своє гніздечко. Хай він буде щасливий.
І тут сталося диво. На тому місці, де щойно стояв їжачок, постало чудове зелене деревце. Ба! Що таке? Дзявкнула злякано лисиця. Це ж сосна, а не їжак. Що за мара? Це якийсь зачарований ліс. І вона назавжди дременула з того лісу. Минула осінь, зима. І навесні з вирію повернувся соловейко. Він розгублено кружляв над спаленим лісом і сумно витьохкував. Невже це мій ліс? Мій чудовий рідний ліс? Ні, це, мабуть, не він. Мій був гарний, зелений, а цей спалений, чорний і... і без їжачка. Соловейко хотів уже летіти далі, аж раптом угледів внизу маленьку зелену сосонку. З радості його серденько так забилося, що ледь не вирвалося з грудей. Ні, я нікуди не полечу. Це ж та сосонка, яка так схожа на мого найкращого друга. Соловейко сів на сосонку і побачив на ній ті самі жовті листочки, які їжачок ніс до своєї нори. З цих листочків я зів'ю собі гніздечко, тьохнув соловейко і взявся до роботи. А коли гніздечко було готове, він заспівав про те, як вони з їжачком щасливо жили колись у цьому найкращому в світі лісі. А приспів був такий: у своєму рідному краю співаю пісеньку свою, фіть-фіть тьох-тьох тюрлю. І від цієї чарівної пісеньки усе довкола стало оживати. Стрепенувся ліс, і зазеленіла травичка. Весело затремтіла, засміялася сосонка. І соловейкові здалося, що то не сосонка всміхається до нього, а сам їжачок. Ось так одним маленьким вчинком їжачкові вдалося змінити навколо себе світ. Малята, вам сподобалася казочка? Хочете її почути ще раз? Скажу вам по секрету, всі казочки живуть на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Тепер у будь-який час ваші батьки можуть зайти на сайт і прочитати їх вам.